Молодці! І мали, молодці! Так, молоці, така усі гуртом до суду причастає, хоча й Чуби мокренькі з. Була представлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ні щурка та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці йшле. Дощо щупачка, то досі по карасиків живеньких, а волинів гарненьких. Судити, як не годруй, а правди ніде діти, кінців не можна поховати. Недовго думали, рішили. І щуку на вербі Повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, щобі звалися лиситься, розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать. І щоб сяд боявся робити, у річці вражу щуку утопити.